німецьких військовополонених виводять з міста чеські бойовики опору. події не завжди були такими дружніми, як показують ці кадри, зроблені оператором ВПС Сполучених Штатів. У місцях, де до приходу союзників утворився вакуум, надмірне насильство було звичайним явищем. Агресивні настрої підігравав чеський президент у вигнанні Едвард Бенеш, який ще до закінчення війни сказав німцям буде відплачено багаторазово і безжально за всі злочини, які вони вчинили на нашій землі з 1938 року. американці раз у раз стикалися з жертвами актів помсти 8 травня 1945 року останній день Другої світової війни в Європі Чехи славили своїх американських визволителів, але не мали нічого, окрім презирства до своїх колишніх мучителів. Тіла вивозили а десь закопували. ніхто в Богемії не пролив жодної сльози за мертвим німцем. Оператор спецкінопроекту 186 зробив ці кадри прямо на радянсько-американській лінії розмежування. Перш ніж цього офіцера Вермахту пропустять через блокпост, він повинен здати свій пістолет. Німецький генерал з комфортом здається в кабріолеті. Потім військовий поліцейський Сполучених Штатів відвозить його до спеціального табору для військовополонених високопоставлених офіцерів. Кожен кому пощастило, -ко міг проїхатися на вантажівці Вермахту, що прямувала на безпечний захід. Серед нескінченної колони німецьких солдатів були й вантажівки, на яких їхали веселі чехи. О 12.30, 8 травня 1945 року, президент Рейху Карл Деніц звернувся до нації по радіо. Чоловіки та жінки Німеччини, у своєму зверненні 1 травня, в якому я повідомив про смерть Фюрера і моє призначення його наступником, я заявив, що моє перше завдання рятувати життя німців для досягнення цієї мети в ніч з 6 на 7 травня. Я наказав вищому командуванню збройних сил оголосити про беззастережну капітуляцію всіх військ на всіх театрах війни. О 23.00 8 травня, гангармати замовкнуть. більшості розбитих німецьких солдатів довелося пробиратися в полон пішки. Ось як згадував один солдат, 8 травня 1945 року. Нам було дуже страшно, усе про що ми могли думати, це те, що чекає нас у наступні кілька днів. Що буде з нами в Чехословаччині в оточенні без виходу. Потім раптом війна закінчилася. Новий фюрер того, що залишилося від Рейху, Гранд адмірал Карл Деніц оголосив про беззастережну капітуляцію рейху та Вермахту? нарешті війна закінчилася, закінчилися роки знищення людських життів і майна. Але що буде тепер з нами, німцями? Моє життя було збережено, але як я зможу його змінити? Чи будуть переді мною якісь реальні можливості? 8 травня президент Сполучених Штатів Гаррі Трумен звернувся до своєї нації по радіо. «Це урочиста, але славна година. Наша радість витверджена і приглушена найвищим усвідомленням жахливої ціни, яку ми заплатили, щоб позбавити світ від Гітлера та його злого лука. Щори покидали тонучий корабль. 8 травня 1945 року в Кітцінгені поблизу Вюрцбурга німецький герой війни дозволив себе зняти оператору спеціального кінопроекту 186. А разом зі своєю ескадрилією, пілот винищувача та бомбардувальника Ганс Ульріх Рудель вилетів з Богемії, щоб здатися американцям. Рудель був єдиним членом німецьких збройних сил, нагородженим лицарським хрестом із золотим дубовим листям, мечами та діамантами. Він також був фанатичним нацистом у березні 1945 року. Ще перебуваючи у військовому госпіталі після важкого поранення радянськими зенітними установками. Рудель з'явився в щотижневому пропагандистському випуску новин Йозефа Геббельса, закликаючи німців бути непохитними цього разу не йдеться про особисті жертви. Треба всім нам стиснути зуби і охоче прийняти ці жертви. І, врешті, цей наш народ, який досі так мужно боровся, і справді стиснув зуби, досягне остаточної перемоги. Рудель представив себе американським господарем як освічену особистість, яка, будучи солдатом, просто виконувала свій обов'язок. Майже рік Рудель провів в американському полоні. Вийшовши на волю, він спочатку створив транспортну компанію. Але в 1948 році щурячими стежками він утік до Південної Америки. В Аргентині Рудель створив організацію допомоги нацистським військовим злочинцям і підтримував тісний контакт з фашистами з Італії та Хорватії, яких шукали по всьому світу. Рудель закінчив війну з ампутацією. Але все ще був твердо переконаний, що націонал-соціалізм був хорошою ідеєю. У цьому відношенні він цілком погоджувався з генерал-лейтенантом Адольфом Галандом, який, як і Рудель, був льотчиком винищувача з високими нагородами. Після звільнення з американського полону Галанд також поїхав до Аргентини, де виконував обов'язки радника військово-повітряних сил президента Хуана Перона. Коли перона було усунено від влади, Адольф Галанд повернувся до Німеччини, а Ганс Ульріх Рудель служив диктатором Парагваю та Чилі. У Чилі він час від часу жив у сумнозвісній колоніальній комуні Тортур до кінця свого життя Рудель підтримав тісний зв'язок з неонацистською сценою в Німеччині. Похорон нацистського героя війни 1982 року перетворився на моторошну виставу. Старі товариші прощалися гітлерівським салютом. Літаки німецьких ВПС низько пролетіли над кладовищем, а присутні заспівали всі три куплети німецького національного гімну.